Рис, е, гречка, цукор, олія, макаронні вироби, згущенка і молоко. От. А, я извиняюсь, вы кто?
Представник преси.
Продовжуйте. Продовжуйте.
А в честь чего вы меня снимаете?
Ну, нам цікаво, що тут.
Просто ми знімаємо зустріч з кандидатом, якщо є.
Я не кандидат.
Да. Ні, ну знімаємо подію.
Мы, мы не кандидат.
Знімаємо подію, ну це ж прозоро.
И не надо меня снимать, пожалуйста. Для этого надо какой-то.
А, а чого ви боїтеся? А чого ви боїтеся, щоб вас знімали?
Я не хочу.
Не надо, вона не хоче, не надо.
Все, не надо, не надо. Я не депутат, я не член.
Парнюшки.
Да, пожалуйста.
У тебе посвідчення є журналіст?
У мене є посвідчення. У мене є.
Журналюги є? Журналісти.
Є, є.
Так, ми преса, у нас є посвідчення. Покажи.
Зараз покажу. А ну, потримай.
У нас є преса, у нас є посвідчення. Ні, шановні, ми маємо право знімати, у нас є посвідчення.
Що ви мішаєте?
Ну нам цікаво. Так. Так. У нас є посвідчення. У мене є посвідчення журналіста. Ну і що?